Всім привіт! Сьогодні на огляді Hyundai Elantra GT 2017 рік, США, 2-літровий GDI, автомат. Двигун 2 літра GDI з прямим вприском добре себе зарекомендував і використовується на багатьох автомобілях цієї марки і не тільки. На Elantra i40, iX35, Kia Soul, Carens, Optima, Sportage. G4NC має достатню потужність, це 163 кінські сили, витрата містом до 9 літрів на 100 км. Цей двигун можна віднести до відмінників в плані економічності, практичності та надійності. Він не турбує власника мілкими дрібницями, а обслуговування дійсно коштує копійки в порівнянні з іншими автомобілями. Gasoline Direct Injection – прямий вприск. Паливо подається не во впускний колектор, а одразу в циліндри. За такий рахунок двигун є потужним і економічним. Головка і блок циліндрів алюмінієві. Газорозподільча система малої гучності і комплектується двома ланцюгами ГРМ. Всі версії мають гідрокомпенсатори з фазорегуляторами Dual CVVT. Двигун дуже прискіпливий до якості палива, тому раджу вам заливати 95 плюс і ніяк не менше. Також є одна маленька проблемка, це буває розтяг ланцюга раніше, аніж на 50 тисяч кілометрів. Взагалі і в цілому його ресурс 150 тисяч кілометрів. Що стосовно двигуна, це якщо нормальне обслуговування, це вчасна заміна масла, то він катає 240 тисяч кілометрів, це по мінімуму. АКПП, звичайно, автоматична, шестиступенева, ладно бити гідний срок, але важливо хоча б раз на 30 тисяч перевіряти якість масла, дивитись на його колір. Також раджу вимінювати його раз на 30 тисяч або максимум раз на 45 тисяч. При заміні потрібно обов'язково вимінювати фільтр і потрібно бути обережним з поддоном, тому що він є пластиковий і при затяжці його потрібно затягувати по діагоналі. Передня незалежна, задня залежна, стоїть балка. Ходові якості на вищому рівні. Автомобіль дійсно не коштовний, запчастини коштують сущі копійки, воно все вимінюється окремо. Я думаю, не раніше аніж 100 тисяч кілометрів навіть туди нема чого заглядати. Давайте ще раз оглянемо її візуально, як то вона виглядає. Потім оглянемо салон, пройдемось по комплектації, підведемо підсумки і будемо завершувати. Так, стосовно салону, 4 склопідйомника. Такий двокольоровий салон, до речі, він не дуже часто попадається в цих автомобілях. Далі голосове керування, мультируль, круїз.
Датчик світла, величезний такий екран, як Тетріс, CarPlay, Android Auto, кондиціонер, клімата немає, USB AUX, автомат шестиступеневий. До речі, при вибору режиму руху в спортрежимі доволі таки вона бадьора. Підлокотничок, заднє сидіння. Диски у нас, до речі, 17-го радіусу. Зараз я продемонструю посадку. Спочатку покажу багажне відділення. Воно невелике, але воно і не маленьке, доволі таки просторе. А знизу у нас є докатка. Камера заднього виду. Гарна посадочка, непогана дуже бокова підтримка. Тому за кермом доволі таки комфортно. Так, посадочка на заднє сидіння виглядає ось так. А зверху простір є, спереду простір є, сидіння доволі таки далеко відсунуто. Нахил гарний і, я скажу, доволі таки комфортно перебувати в салоні цього автомобіля. Зараз покажу, як то спереді. Ви бачите, місця вдосталь. Тому спереді майже не витягнуті ноги. Тому якщо взагалі-то десь в такому і понижче, то ззаду ми отримаємо, в принципі, майже те ж саме, але місця вистачає. Ну що, ось така вона Elantra GT. По факту ми маємо дуже багато плюсів і не маємо ніяких мінусів. А з вами був Володимир Ждамаров. Дякую.